Всім привіт! Як бачите, я знаходжусь біля вокзалу. Це значить, що сьогодні ми йдемо на змагання в місто Ужгород, на чемпіонат України з кросу. Так що, друзі, зараз ми вже будемо сідати в поїзд і від'їжджати. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! І так, як ви бачите, я знаходжуся на вокзалі, тобто через приблизно хвилин десять-п'ятнадцять будемо від'їжджати, їхати будемо в Ужгород приблизно п'ятнадцять-шістнадцять годин. Приїжджаємо в п'ятницю, тобто приблизно о дев'ятій-десятій годині дня. Робимо потім розминку приблизно в другій половині дня, там, обідаємо, вечеряємо і наступний день, тобто в суботу, біжимо. Бігти я буду шість кілометрів, але хочу сказати, що ми заявили на три кілометри, тому, можливо, я побіжу три кілометри. Учасників не сильно багато, так що, друзі, сідаємо і виїжджаємо. Наступне включення буде вже в Ужгороді. Ми вже приїхали до Ужгорода, на годиннику зараз дев'ять годин ранку. Зараз дійдемо до хостела, пройдемо два з половиною кілометри, потім поснідаємо або пообідаємо вже, заселимося і потім зробимо невеличку розминку приблизно там шість-сім кілометрів перед змаганням. Тобто сьогодні п'ятниця, завтра субота, ми біжимо ту дистанцію, на яку мене заявлять. Так що, друзі, будемо надіятися, що мене все-таки перезаявлять на шість кілометрів. І так, як бачите, ми вже вийшли прогулятися містом, тому що хостел нас тільки може заселити через дві-три години, тому, друзі, пройшли до траси, поки будемо завтра бігти. Ось як бачите, поки нема огородження. Як бачите, зараз знаходжусь на знаменитій алеї, тобто ми пройшлися до траси, потім пішли по знаменитій алеї, ось, потім пройшли по пішохідному мосту, тобто побачив всі визначні пам'ятки Ужгорода. Також ще пообідали в їдальні «Палітра смаків». Заплатив я шістдесят три гривні за гречку, котлету та компот. Так і чудово, ждемо заселення. І так, як бачите, ми зараз знаходимося в лісі. Давайте розповім, як ми сюди дійшли. Ми вирішили походити по Ужгороду, пройшлись там і е, звернули на одну вулицю, пройшлися трішки вгору, метрів, може вісімсот кілометрів, такої доволі заможньої. І вирішили в ботанічний сад, як каже нам назва, але, можливо, це ліс. Тому проходимо, тому що заселення ще немає. Гуляючи лісом, ми знайшли ось таку незнакому будівлю. Тобто, не зрозуміло, чи це бункер якийсь, чи це якась будівля. Я спочатку подумав, що це якийсь будинок, але тут немає ні входу, ні виходу. Тобто, якась стіна, можливо, можливо, просто якийсь бункер. Тобто, вход якийсь з другої сторони. Так що, друзі, ось так. І також знайшли ось таку полянку. Ось така полянка.
Друзі, просто чудова траса для бігу, наприклад, по трейлу. Тільки що знайшли нову локацію, зібралися на таку гірку, як бачите, потрібно тепер спускатися. Потрібно тільки обережно, тому що, можливо, можна і впасти. Ви бачите, тут дуже високо, приблизно метрів двадцять. Хочу сказати, що це просто чудове місцевість, тобто це ліс, ботанічний сад, тому що можна і побігати, і зробити темпові, навіть провести змагання якісь, тобто трейл, наприклад, двадцять кілометрів, двадцять п'ять, тобто просто чудово було. І також можна поїздити на велосипеді М Т Б, наприклад, або на гревелі, то просто чудово. Так що і можна розбити палатку, тобто лагерь і відпочинок, наприклад. І так, вже почав робити розминку, пробіжу шість кілометрів, пробігся тільки що по набережній, потім ще по трасі пробіжимо і потім добіжимо шість кілометрів і зробимо невеличку розтяжку. А потім вже відпочинок і будемо готуватися до завтрашніх змагань. І так, ми завершили вже робити розминку, тобто пробігли шість кілометрів. А зараз давайте розповім, які є дистанції цих змагань, тому що я вам розповідав, як ми доїхали, а про змагання самі не розповідав. І так, перше є дистанції один кілометр для більш молодшого віку, два кілометри для там дві тисячі сьомого — восьмого году. Далі три кілометри, чотири кілометри, шість кілометрів, тобто що я біжу, вісім кілометрів, тобто молодь також. І вже десять кілометрів чоловіки, тобто також може і молодь заявлятись, але потрібно результат, тобто там тридцять п'ять хвилин, наприклад, десять кілометрів, тридцять чотири хвилини, тобто ось так. Так що зараз я переодягаюся і вечеряємо, і буду відпочивати. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто субота, день змагань. Сьогодні буду бігти шість кілометрів. Хочу сказати, що трасу змінили, ніж минулий рік. Тобто минулий рік була по ґрунту чистому, трішки ближче, а цей рік була трішки друга траса. І є там шматки асфальту, і шматки ґрунту, друзі. Не дуже чудова траса, тому що шиповка, наприклад, бігти це не дуже гарно, тому що і шипи затуплюються, і, в принципі, не дуже комфортно по асфальту бігти в шиповках. Але не знаю, чому так зробили, хотіли зробити так в Європі, але мені кажеться, що та траса була набагато краще, тому що тут і кущі, і ґрунт, тобто якась така не дуже гарна траса, але нормальна. Хочу сказати, що пройшов я за сім годин до старту, тобто буду стартувати е, шість кілометрів, як я говорив. Е, прийшов подивитися, як моя команда буде стартувати на кілометр, на два кілометри. Хочу вам сказати, що тільки що відбувся старт на один кілометр, тобто вже фінішували з результатом три двадцять вісім, три тридцять, тобто, ну, плюс-мінус там, я вже не пам'ятаю. Але хочу сказати, що не всі задоволені цим стартом, тому що багато де є асфальту до процентів шістдесят, наприклад, на кілометрі, і шип-, шиповка бігти це просто неможливо. Але хочу сказати, що я подумаю, чи бігти мені в кросівках чи шиповках, тому що є там на деяких участках гірочки, і, ну, зараз ще невеличкий йде дощ, тобто моросить, і, можливо, ще Можливо, буде і не дуже так гарно бігти в цих кросівках, тому що буду грузнути. Тому зараз подумаю, тому що час ще є, ще пообідаю і потім вже буду робити розминку завжди, тобто готуватися до старту. А після старту на кілометр буде старт на два кілометри, тобто біжить Денис Лисенко та Артем Набок. І так, вже почав робити розминку, тобто залишається до мого старту ще приблизно п'ятдесят хвилин. Пробіжу, друзі, три кілометри по тій трасі, яку буду бігти, тому що вона не дуже легка. І також подивлюсь деякі моменти, що там знаходиться на трасі. Хочу сказати, що бігти я буду в шиповках, тому що там є один участок, там де спуск і грязь, тому прийдеться бігти в шиповках. Так що ось так. І так, тільки добігли до самого складного участку, напевно. Ось дивіться, яка гірочка і ще підйом. Тут потрібно тільки шиповки. Сказати, що траса доволі складненька, ось особливо підйом, там де доволі слизько, і тобто кросівка на швидкості може підскользнутися і просто впасти. А зараз ми наближаємося до другого складного участку доволі, тобто спуск і ще при цьому ще також грязь, яка скользить. Тому обов'язково будемо бігти в шиповках. Хочу сказати, що в шиповках обов'язково треба бігти, тому що ну, є можливість впасти і цей забіг для тебе закончиться. А можливо, ти встанеш, побіжиш далі, але ти втратив секунди, розгін і ще вдарився і грязним. Тому краще в шиповках, але по асфальту там не краще. Тому тут така спорна ситуація. Можливо, я вибрав би шиповки. Я їх і вибрав, в принципі, але деякі біжать в кросівках. Але тут, якщо б ми трейлери були, я б в кросівках біг. Але шиповки не чіпляються, вгризаються цей ґрунт і вже не так скользить. А кросівка для асфальту вони чик і проскользнули.
Ціль змагання пробігти три сорок, три тридцять п'ять, три сорок п'ять, тобто три сорок п'ять не повільніше. Починати буду то три тридцять, три двадцять п'ять, тобто не гнатися за всіма, тому що вони будуть бігти, наприклад, по три п'ятнадцять, три двадцять. Якщо почну так, то мене просто тістить і все, фініш, можна сказати. Я буду потім добігати вже якимось там три п'ятдесят, чотири хвилини на кілометр. Тобто не варто так робити.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh,
Так, друзі, я вже фінішував свою дистанцію, тобто шість кілометрів. Друзі, як ви бачите, я сильно довольний, тому що пробіг як хотів по три сорок один за двадцять два чотирнадцять. Тобто просто чудово, виконав своє завдання, пробігти дуже гарно, задоволений.
You got a mind.
І так, друзі, сьогодні закінчили ці змагання в місті Ужгороді, тобто чемпіонат України з кросу. Мені вони сподобались, пробіг я шість кілометрів, результатом по три сорок один, тобто отут з'явиться точний час. Також тут з'явиться е, час на всіх дистанціях, які були на цих змаганнях, тобто е, перших три учасника на шість кілометрів, на два кілометри, на десять кілометрів, на вісім кілометрів. Змагання мені надзвичайно сподобались, місто також Ужгород також сподобалось, тому що воно чудово, де є побігати, багато різних кафешок, ресторанів, де можна е, випити кави. Також не сильно дорогі ціни, наприклад, у їдальні, там, де я їм, заплатив не сильно дорого. Наприклад, минулий рік там плюс-мінус додали ще п'ять-десять гривень, тобто не сильно дорого. Наприклад, в Києві буде набагато дорожче. Хочу сказати, що змагання сподобалося, як говорю. Так що, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні, до перемоги!